І так, друзі, починаємо. Сьогодні у нас третє жовтня, і ми починаємо косити сорт Саламанка спільно з Агропрайдом. І цей сорт у нас від Грано де Ора під технологією Grand Star. І нарешті ми, можна сказати, дочекалися. Зараз вже чекаю комбайна з минути на хвилину <laughs> із суржика на український, як я переключаюсь. З хвилини на хвилину комбайн зараз підійде. І е, поки він дійде, я трішечки з вами побалакаю, розкажу, що і до чого, і які плани я хотів тут реалізувати. Хто не дивився мої минулі відео. І так, почнемо з того, за те, що цей сорт я сіяв першого, е, першого червня. Тобто, як розумієте, це вже, можна сказати, можна віднести до пізніх посівів. Це було ціленаправленно так сіяти, тому що я вважаю, що пізні посіви показують кращі результати. Так, з ними більше геморою, більше проблем в виді того, що у нас приходить совка, починає їсти всходи, потім починається мучниста роса, погодні умови і, ну, такі фактори, можна сказати, впливають. Що сказати стосовно ранніх посівів, то там такого майже сказати, ну, майже не буває. Тому ціленаправленно викинуті кошти сюди на інсектициди, на фунгіциди, і все добре. Ну, чесно скажу за те, що цей сонях, якщо чесно, Саламанка, він лідер, можна сказати, цього сезону, тому що, ну, я не бачу більше такого гарного соняху. Сподіваюся, за те, що і натура в нього добра, і врожайність також у нас порадує. Я так далі не буду заходити, тому що не хочу в смолу залізти, але соняшник більш-менш вже повинен бути сухий, вологу я не міряв, міряв тут три дні назад була вісім і п'ять, ну у нас тут, як бачите, сонечко, вітерець, і повинно трошечки просушити. Та і вже часу немає чекати, а чому немає? То тому що сьогодні ввечері вже починаються дощі, затяжні, там е, будуть, будуть десь неділю вони полоскати, і потрібно вже скосити, заховати, щоб вже зробити якісь висновки і забути за цей сонях. Ну, забути до наступного сезону, тому що я впевнений за те, що наступного сезону я також буду його купувати, також буду вирощувати, тому що, ну, тому що він показує гарні результати, і це вже видно, коли він навіть стоїть в полі, а ще не в бункері. Ось, до речі, вже під'їжджає комбайн. Сьогодні у нас буде обслуговувати кейс. Не пам'ятаю, двадцять три вісімдесят вісім, щось таке. Ну, він уже був у мене на каналі. Е, ну, це вже таке. Бачите, скільки дракончиків торчить? Це все видно, що зайчики попід'їдали. От там, де зайчики під'їли, воно потім пішло рости. Точка росту якась зберегла, і почались такі дракони в виді двохметрових шпал з трьома, з п'ятьма головами. Дядь Коля, а вас знімати можна на відео?
Мене не треба.
А завтра б закази такі поперли б до вас. Я б вам рекла- рекламу зробив, закази поперли б.
Що? Я ну, знімаю на мене.
<laughs> І так, дядь Коль, надо скосить хорошо.
Та як завжди хорошо, да.
Як завжди, в принципі, да, як для мами, то кажуть.
Низенько.
За по краю. Дальше буде нормально.
Ні, ну фермер, видно, чистенький, да? Ну похваліть, дядь Коль, похваліть.
Да, да. Хорош.
<laughs> І так, висадив мене дядь Коля, сказав багато трендю. Коротше, ну і зараз трошечки з вами побалакаю, порозказую стосовно технології вирощування, що я робив. І так, як говорив за те, що сіялось це все діло першого червня. Внесений був ґрунтовий гербіцид у виді пропазокса, діюча речовина пропізохлор, якщо не помиляюсь. Після чого, не пам'ятаю скільки пар листків, але пам'ятаю за те, що вже я ледь встигнув пригнути в цей вагон. Останній я покропив це все діло Гранстар і плюс до цього всього додав бакової суміші ще Док Про, тому що тут була ще мучниста роса, переноспороз, і через те я додав, так зробив Гранстар із фунгіцидом, покропив. Фунгіцид спрацював все добре. Ну і Гранстар, як бачите, також більш-менш нормально спрацював. І це незважаючи на те, що тоді, коли покропив, через сорок хвилин пішов дощ. У мене є відео, ті, хто дивляться мене, вони знають за те, що через сорок хвилин пішов дощ, але тим паче Гранстар в максимальному дозуванні все спрацювало, більш-менш все спалило, підпалило і чистеньке поле. Я думаю за те, що по сору тут нічого не повинно бути, окрім, ну, якщо там зелений, там, чи ще не знаю, там, чи корзинка, якщо розсипається, ну це вже комбайнер краще знає. Я тут такий, можна сказати, новічок. І так, що ще хочу сказати? Чому я так дивуюся цьому соняху? Е, тому що. Та тому що у нас сімдесят днів не було жодної каплі дощу. Ну, каплі були дощу, але просто це каплі. Вони пиляку прибивали і все. Не було більш нормальних продуктивних дощів, е, тому сімдесят днів без вологи і сонях показує нормальні результати. Тим часом, як у мене свої інші поля попідгорали, у сусідів повністю погоріли, отут повністю згоріло, він не знаю, чи навіть, навіть напевне, не коси, просто дискував. Ну, коротше, просто трендець у нас в області, у нас в районі в цьому році, за те, що вологи не вистачає. Та й ось навіть видно за те, що дощі вже хоч якісь пройшли, та не хоч якісь, а більш-менш нормальні, але тріщини позалишалися, їх все одно ще не позаливало. Тому можу сказати впевнено за те, що гібрид Саламанка від Грано де Оро засухостійкий, тому що, ну, тому що він показує якісь результати нормальні, коли в інших полях, можна сказати, горять. Ну і, до речі, за те, що сьогодні у нас третє жовтня, то виходить, що цьому гібриду вистачило чотири місяці дойти до такої фази, і можна сказати, його зараз вже косимо. Подивимося трошки пізніше, вже як вологомір достану, тому що я ще не розбагатів на вологомір. Буду кататися по товаришах, по друзях, але в них, знаю, нормальні вологоміри є. То поміряємо, дізнаємося його вологу, заміряємо його натуру. Ну і зробимо висновки, звісно, куди ж без них. Тому такі справи. Так, зараз комбайн, я вже просто відчуваю за те, що він круг пройшов, ось на другий круг пішов. Зараз кабанчик там добиває. Ми взялок і додому. Ну, я думаю, ходочки три з двох гектар ми тут зробимо.
<coughs> Якщо возити по дві тони, то да. Я зараз ходю і думаю за те, що ну скільки він сипне. Тут залишилося вже годинку почекати, я вже через ваги дізнаюся, можна сказати, вагу. Скільки ж, скільки він вродив, але мені зараз хочеться якось прогнозувати. Тому що, ну не знаю, по шляпках тут таке, як будто дві з половиною, можливо, навіть три, все залежить від натури. Ех, поскоріше б уже, а? Докосити, засипати це все діло в склад. До речі, ви напишіть в коментарях, чи ви в цьому році ховаєте сонях, кукурудзу, чи здаєте просто, тому що ціна, як я не знаю, об'єктивна, нормальна, ненормальна, тому що на сонях у нас, до речі, зараз ціна щось дев'ятнадцять п'ятсот, дев'ятнадцять, щось таке плюс-мінус. Ви напишіть, які у вас ціни, і ховаєте чи не ховаєте. Тому що так як Дніпропетровська область, у нас така цінова політика, можливо, у вас там дають по двадцять два і ви здаєте, не думаючи на завтрашній день. Так, ну а кукурудзу, ті, хто дивилися минуле відео, вони знають за те, що я, можна сказати, основну частину продав і трошечки по коміркам засунув, заховав. Ну, це вже таке. Сьогодні, як би сказати, відео не про кукурудзу. Сьогодні відео у нас про саламанку від Агро Прайд. А, і забув же сказати за те, що при посіві я ще так само кидав по сімдесят-сімдесят п'ять кілограмів нітроамофоса. Це дуже важливо, можливо, через це він показує такі результати. Ну, звісно, я думаю, що ні. Тут просто вже якби сроки посіву більш вгадані, технологія, не запускав поле. Просто я класний фермер, не знаю. А, і потім ще по листкові Вімпел два і Бор Оракул використовувався. Ну, коли він уже нормальний, був все чудово. У нас ще тоді навіть трошечки вологи було. Він ще не горів, але попрацював. І після того пішла жара, все почало горіти. Так а що я тут ходю? Надо ж подивитися, чи втрати тут хоч є, чи немає. Пустий. Ось одну знайшов. Ну там допускається скільки, ну напишіть в коментарях. Начебто мені один коментар казав, що такий відділок тридцять на тридцять малюється і шукається допустимо до десяти зернин. Ну, звісно, я зараз не буду шукати до десяти, та їх тут, напевно, і немає. Навіть і пустих може не бути до десяти. Воно пустий. Коротше, нормально по втратах, мені подобається. Ну, подобається, що вони майже відсутні. Хрена собі. Оце тільки побалакав, тільки вимкнувся, він доїхав трошки до середини і назад повертається. А ви знаєте, що це значить? За те, що він розуміє, що не вистачить йому на круг, і бункер буде повен. І він скосив тут два з половиною круги. Кайф. Хе. Люблю цей сорт саламанку, а? Так, ладно, готуємося, зараз будемо висипатися.
І так, друзі, комбайнер сказав летіти, бо чекати він не хоче. Коротше, летіти зараз на ваги, висипаємося в склад і повертаємося. Бо комбайнер ще багато косити, каже, коротше, лети з недогрузом. Ну добре, за те, що є своя машина і можна такі в таких ситуаціях так робити. І так, ладно, більше нічого розказувати, бо мене тут кидає. Ах, хоч би не перевернути зіла. Коротше, побалакаємо вже трохи пізніше, коли буде ще щось сказати стосовно саламанки. Але зараз, зараз все добре, коли комбайнер сказав за те, що сипе він так, як надо. Ех, кайф. Перший зілок пішов. Так, комбайнеру кажу, не грязно, він каже, ні, в нас є шкаф, перевіряємо, все чисто, все чітко. Сподіваємося, так воно і є. Так, їдемо за наступним зілком. Так, приїхав, тут комбайн вже закінчив, вже повертається в холосту назад. І приїхав вже, як самі розумієте, не сам. Бачите, хто тут? Правильно, тут у нас головний агроном. Да? Дюка приїхав дивитися, що ми тут косимо, які врожаї. Тому що оцей сонях він вирощував вже ж, правильно? Вся технологія по Дюкові. Тому всі претензії, хоча їх тут немає. Вся похвала, можна сказати, Дюкові. Все, смаколиків тобі тепер накуплю. Пішли подивимося, подивися висновки, які зробиш, таке, як ти зняти однією рукою. Дюка, йди, тільки під комбайн не біжи. Нормально, да? Сипе? Так, подивися, да, аналіз. А, втрати, да? Залишили сонях трохи. Я тебе зрозумів. Ну тут, бачиш, тут дорога, Дюк, тут закатали, це все нормально. Так буває, що поробиш. Так, ладно, висипаємося і знову на ваги. Дюка, не тікай. І так, останній бункер пішов, мигалка вже горіла. Тобто повен бункер майже був. Два повних бункера, кейс двадцять три вісімдесят вісім, не знаю, по скільки туди влазить. Але скажу за те, що я вже знаю, скільки перший бункер був. Тому що я заїжджав на ваги, там чотири... Потім скажу, скільки там врожайність. Трошечки пізніше. Ну що, агроном ти нашої великої агрофірми. Холдинг уже можна сказати, да? Куди ми без тебе, Дюк, а? Коротше, накосили ми два повних бункера. Е, ну, другий майже повен був, комбайнер каже. Результатом я більш-менш задоволений, але чомусь мені кажеться за те, що натура не сильно ахті. Ну, вона, я думаю, буде прохідна. Дюк тут щось мені на вухо каже. Ага, поняв. Гарний сорт, гарна саламанка, все подобається, все чудово. Бо більше тобі і не дадуть, якщо ти будеш погано казати. А, це, це не обов'язково було казати. <laughs> Тому такі справи. Ладно, зараз на ваги. Ну і як по традиції будемо закінчувати відео вже в складі, в ангарі, в присутності е, скошеного соняху. І так, хлопчики і дівчатка, привезли ми останній зілок. Е, Дюк тут робить свої аналізи, хоча я вже зробив і на вологу, і на натуру. Так, а Дюк тут минулий сонях аналізи свої робить, да? Поміряй тут влагу, кстати, да. Ей, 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 <laughs> Дюк! Іди назад, назад. <laughs> Ну ти бульдозер, а?
Все, ти прив'язаний, бо ти трошечки заважаєш. Ну, а я трошки з вами поспілкуюся, розкажу за те, що оцей сорт саламанка по аналізах зробив вологу, в них сім і сім волога. Е, стосовно натури чотириста тридцять не багато, не мало. Стосовно сору, ну сор тут, як бачите, візуально начебто багато, але ні, це просто паличка трошки і трошечки сухого. Коротше, сору тут немає, він в базі до трьох, да, Дюка? А ближче не можна вже, да? Не можна. Так, ну і тут, до речі, оце піонер лежить сто тридцятий, сипнув він набагато гірше. Якщо саламанка сипнула, увага, два тридцять три, то піонер по один і шість сипнув. Він згорів, можна сказати. Хоча сроки посіву плюс-мінус одинакові, там три дня різниця. Ну, такі справи. Ну, а стосовно того врожайності на саламанки, чесно, я трошечки, трошечки притух. Тому що візуально там сонях стояв, ну, на три тони. Або мені так хотілося, або я не знаю, чому візуально там на три тони. Ну, точно дві з половиною, але, на жаль, навіть на дві з половиною не витягнуло, два тридцять три. Ну, напевно, я просто якось дуже багато чого хотів, незважаючи на те, за те, що засуха, за те, що проблеми, за те, що він хворів. Я хотів, щоб він сипнув просто бомбічно, як всі нормальні роки. Але цей рік був максимально ненормальний, максимально багато проблем, мінімум вологи. Ну, тому це непоганий результат, це досить непоганий результат, тому що сімдесят днів, нагадую, не було дощу. У фазу цвітіння все не було, він страждав, він мучився, він е, листочки опускав, але він боровся і він сипнув два тридцять три. Це, ну, гарний результат, гарний, да. В звичайні роки, в нормальні роки він би сипнув, я впевнений, три. Це точно сипнув би, тому що видно на початкових стадіях, коли волога була присутня, за те, що він як капуста почав розпускатися, рости, гарно показував результати. Але потім жара, і на очах він почав трошечки якось, ну, унивати, можна сказати. Ну, як розумієте, за те, що цей рік максимально невдалий, і тим паче я тут жалію за те, що два і три всього я накосив з гектару саламанки. Хоча я ось чотири дня назад я косив кукурудзу, і вона дала мені по один і чотири. один і чотири кукуруза і два і три сонях. Ну це ж... Тому гріх жалітися. Я думаю, ви розумієте за те, що у нас тут проблеми, а ті, хто живе в Дніпропетровській області, особливо розуміють, що у нас за ситуація в цьому році. Гріх жалуватись, маємо, що маємо, але все одно, все одно хотілося б більше. Ну, це вже таке, це фермерство, це, можна сказати, лотерея, велика така азартна ігра на виживання уже почалася, напевно. Тому такі справи. Ви пишіть, якщо ви сіяли від Грано де Оро якісь сорти, напишіть, будь ласка, яка у вас врожайність, скільки воно сипнуло і з якого ви регіону. Це саме головне, можна сказати. Ну і на цьому все. Якось так. Всім миру та добра. Дюка, скажи пока.